Увага, увага! Всім доброго дня!
Зібралась у залі вся шкільна сім'я.
Адже у першому А класі сьогодні урочисте свято.
Свято букваря! Воно буде класне, веселе й сучасне.
Тому рук не шкодуйте і артистам аплодуйте.
Новітні технології, інтернет, піар. Якщо є мережа Facebook, чому ж не може бути Facebook Вар?
Отож мережа відкривається і наше свято букваря розпочинається.
Засновник мережі Facebook Вар Миронова Наталія Василівна. Головний офіс ліцею інформаційних технологій, перший А клас.
Груп 29. Усі від А до Я знайдете на сторінках Фейсбукваря.
Увага! На сторінці Фейсбукваря ходить вірус під назвою Баба Яга, яка не хоче, щоб діти освоїли програму букварика. Всім бути обережними.
А, ось і я, розумники, двієшники, трієшники. Я сучасна Баба Яга, пластикова нога, на мітлі літаю, перший клас шукаю. Розумники, інтернет, піар створили, бачите, Фейсбук Вар. Я вам зараз покажу. Знищу вашу мережу Фейсбук Вар. Не буде у вас свята букваря.
Заспокойтесь, бабусю, ви ж така красива. Ваші очі як справжні озерця, не дарма ви запали очей до серця.
Сідайте. І ніс маленький, із такою великою горбинкою, натуральне сиве волосся під рвану хустинку. А про брови вже й не буду говорити. На корекцію можна і не ходити.
Та що ви кажете? Красива я? Ну, якщо чесно, я така. Я компліменти ваші приймаю, на святі букваря почесне місце займаю. Підписуйтесь на мене в Інстаграм.
А зараз ми для тебе, бабусенько, і наших гостей розповімо.
Казку.
З радістю подивлюсь.
Сідайте зручненько та слухайте уважненько, адже казка — це не тільки розвага, а й велика мудрість, бо казка нас вчить, як на світі жить.
Жило було веселе сонечко. Кожного ранку воно прокидалося, умивалося і йшло зігрівати своїми промінчиками землю. Всі квіточки, пташки та звірята раділи сонечку. Добрий день, любі діти! Яке я рада всіх вас бачити. Добрий день, ведмедику. Чому ти такий засмучений? Добрий день, зайчику. Що у вас трапилось? Лисичко, доброго дня! Поясни мені, чому ви всі такі сердиті і навіть не розмовляєте зі мною?
А що? Хіба що трапилось? В мене все гаразд.
Але чому це ви такі всі засмучені? Чому не радієте новому дню?
Чому тут радіти? Заяць розбив мій глечик з медом і навіть не вибачився.
Чому це я повинен вибачатися? Я не винен. Це лисеня наштовхнуло. Хай воно вибачається. Не сваріться, помиріться, краще жити в дружбі.
Не потрібні мені друзі.
Не потрібні нам твої поради, розумний знайшла.
Не втручайся, іди звідси, не треба нас Засмутилося сонечко і пішла далі. Невдовзі зустріла їжачка. Ох, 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 скільки роботи! Зима не за горами, треба достигнути запасів фруктів для всієї родини. А вам добре, сидите, відпочиваєте, казачки слухаєте.
Доброго дня, їжачок. Давай я тобі допоможу. Гуртом будь-яка справа швидше робиться. Може, ще й пісеньку заспіваємо, щоб веселіше було.
Геть з дороги, ніколи мені з тобою теревенити, пісеньки твої співати, запаси фруктів треба на зиму збирати.
Як дивно, що це з ним? Чому образився? І навіть не подякував за допомогу. Невже їжачку не потрібно? Як же мені встигнути все зробити? Не тільки лісових мешканців розбудити, а й ще у села та міста завітати, хлопчиків і дівчаток привітати. Потрібен мені помічник. Піду до соловейка. В нього таке голосисте горлечко, такий дзвінкий голосок.
Соловейку, братику, заспівай, заспівай, про весняне сонечко і про гай, і про гай. Соловейко, братику, заспівай, заспівай, про весняне сонечко і про гай, і про гай. Соловейко, братику, заспівай, заспівай, про весняне діточок розважай, розважай.
Доброго дня, соловейко. Прийшла я до тебе допомоги просити. Ти так гарно та голосно вмієш співати, можеш своїм співом людей радувати.
Ти що це вигадала? Чи в мене справ мало? Іди геть, не заважай. Гірко заплакало сонечко і пішло, а на землі стало темно, холодно і сумно.
Ой, як я змерз, хоча б на сонячне проміння, щоб зігрітися.
А темно як, ні малини, ні суниці не зібрати, вологи залежу. Що ж робити? Яке лихо, що робити? Ходімо за порадою до мудрої сови. Скажіть, ви сонце не бачили, куди воно поділося? Яблука не спіють. Що ж я на зиму їсти буду?
Ходімо з нами до мудрої сови, запитаємо у неї.
Біда, лихо, темрява на хмарі, голову зірвало. Ох, соловейко, лишенько яке, самі не знаємо, що робити. Ходімо за порадою до мудрої сови. Візьміть мене з собою.
Вибач, мудра сова, що турбуємо тебе, але без твоєї поради нам не обійтися.
Що трапилося? Сонечко десь зникло, холодно, сумно, і де його шукати? Як повернути, підскажи.
Поки на ви не Ні лиха, сварилися й лінувалися, чарівні слова позабували. От і покинуло вас сонечко. Ваші помилки можете виправити ви самі.
Я здогадалася, що робити. Ніколи не буду лінуватися і завжди буду допомагати сонечку. Що не так? Я ж виправила свою помилку. Чому сонечко не приходить?
Ти молодець, але подумайте ще.
Напевно, це я винна, що сонечко не приходить. Я його образила, не подякувала за допомогу. Жодного чарівного слова не сказала.
Які ще чарівні слова?
Що це за слова? Говори швидше, повертай нам сонечко. Не знаю я їх, не пам'ятаю, бо давно нікому не кажу. Що ж тепер мені робити?
Діти, давайте рятувати звірят, підкажемо вам чарівні слова.
Дякую, будь ласка, вибач. Зайчику, вибач, що я тебе штовхнула.
А ти, медведику, вибач, що збив твій глечик.
Звичайно, друзі, я не ображаю, адже ми друзі, а друзі повинні підтримувати один одного і не сваритися.
І не сваритися.
Не лінуватися.
І ніколи не забувати чарівні слова. Ви зробили правильні висновки, молодці. Але щоб сонечко повернулося, нам треба дружно співати веселу пісеньку.
Ну що, любі діти, чи сподобається вам казка? Так!